У Домі милосердя знову чекають особливих гостей. Готують частування й трішки святкової програми. Триває традиційний фестиваль «Золото літ».
У жовтні місяці ми особливо, всесвіт особливу увагу звертає для людей поважного віку. Не випадково кажу, що поважного віку, тому що людей, які вже прожили свій активний вік, треба поважати. Вони мають той досвід, що дуже цінним. За це ми хочемо сьогодні їх зібрати, духовно підтримати і також зробити їм праздник цього віку.
Розпочали з підтримки духовної із молитви в храмі при Ужгородській греко-католицькій богословській академії імені блаженного Теодора Ромжі. Пані Ольга відвідує Карітас із 2010 року, долучається тут до різних активностей. Радіє й фестивалю «Золото літ».
Чому такі фестивалі, як «Золото літ», потрібні?
Потрібні, тому що ми вже старші люди, вже наших половинок немає. Мені вже теж 88 років. І нам діти теж, наші внуки вже пороз'їжджалися, хто кому свої сім'ї образували. А ми одинокі тепер. І ми хочемо гуртуватися такі, як ми всі одинокі, друг до друга ділимося, друг до друга ходимо, дні народження вітаємо всіх, справляємо по можливості в Карітасі, там чайок поп'ємо, печення покушаємо.
А волонтери тим часом продовжували на подвір'ї Дому милосердя готувати для гостей бограч та інші смаколики. Золота осінь подарувала трішки свята й для тих, хто опинився на Закарпатті через війну.
Я ходжу майже на всі заходи, і я вам відверто кажу, що воно так до серця допомагає, тому що в мене єдина дитина, синочок, з першого дня на фронті і до цього часу. І тому для мене Карітас – це дуже-дуже віддушина творчості, натхнення, відволікання, медитації, розслаблення. Це осередок, де і спільнота дружня, і дуже організатори такі лагідні, такі сімейні. То для мене Карітас дуже багато значить. Цей фестиваль, він як сімейне свято.
Народні пісні – те, що завжди об'єднує за спільним столом. Цього разу гості співали разом із заслуженим академічним закарпатським народним хором, який завітав на свято. Крім святкового обіду, спілкування, учасники фестивалю отримували й сертифікати на покупки від торгових мереж міста.
Дайте це. Чим швидше.
А той у